У нас в каталозі дуже широкий асортимент, але я б хотіла вашу увагу звернути на кератиновий набір, бо якщо маску і шампунь купуєте разом, то у вас буде ще додаткова знижечка. По крутій ціні дуже широкий асортимент парфумованої водички 35 мл. Дуже зручний формат для сумочки. І наш бестселер – це крем з равликом, теж лише за 159 гривень. Ну і якщо ви купили хоч один продукт, гель-каштан за 109. Зробивши замовлення, основне замовлення з каталогу, відкривається доступ обрати продукти по акції. І дивіться, скільки продуктів є в акції, які акційні ціни класні. Взагалі 70 тут позицій, і трояндова водичка, і гель-каштан, і смарт наш для прибирання універсальний. Дуже багато продукції, колаген, дієтичні добавки, шампунь, знову дієтичні добавки, вітамін Д, вітамін С. І також магній, який я вам показувала.